Друзі, вітаю вас усіх. Оце, думаю, сиджу на офісі, записую такі послання для людей про Христа. І думаю, Філіп Кіркоров проповідує свої цінності, проповідує своє життя, стиль свого життя, святині свого життя. А чому ти не проповідуєш Христа в інтернеті або просто нажав би поділитися, підписатися і разом зі мною би проповідував, або написав би комент, і твої друзі побачили би, що ж ти прокоментував, і прочитали би щось про Господа і спаслися. Амінь. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Благословляю вас. Сьогодні хочу поговорити про Бога Всемогутнього, Ель Шадай. Бог Всемогутній, Ель Шадай. Згадую Авраама і Сару, вони не мали можливості мати дітей. Вже все було проти них. Вони були у віці, вже не могли, ніяким чином не виходило, жіноче припинилося, він був старий. Все свідчило про те, що дітей у них не буде. Но в їх життя приходить Бог Всемогутній, Бог Ель Шадай, який почав рухатись в їх житті і щось почав говорити до цієї родини. І щось відбулося. В 100 років народжується Ісак. Ісак у Авраама і Сари. І чому це відбувається? Тому що Бог Всемогутній, Ель Шадай, приходить в твоє життя і в твої обставини. Тому, коли ти сьогодні маєш певну проблему, коли ти маєш певні сьогодні моменти, де ти очікуєш відповідь, відкрийся для Бога Всемогутнього. Що значить Бог Всемогутній? Це значить, що Бог може все. Що значить Бог може все? Це значить, що Бог може В, С, Є. Все. Ще раз, В, С, Є. Все може. А може щось не може? Ні, все може. Тому вони чекали сина 25 років. Десь сумнівалися, психували, народили по плоті Ізмаїла з Агар'ю. Но ми повинні з вами розуміти, в нашому житті є Бог Всемогутній. І якщо Він сказав, І якщо Він в твоєму житті, Він може все здійснити в твоєму житті. Амінь. Він може зцілити, Він може вивести, Він може зробити так, що ти прорвешся неймовірно в цьому житті, тому що Він Бог Ель Шадай, Бог Всемогутній. Коли його син Ісаак, вони не могли мати дітей 20 років. Ревека і Ісаак 20 років. Пробують, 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 пробують. Нічого не виходить. Взагалі нічого не виходить. Но приходить Господь Всемогутній, і щось відбувається. Приходять чудеса, тому що Господь є творець чудес. Тому сьогодні я підбадьорюю вас і себе з вами. В якому сезоні нашого життя ми б з вами не опинилися. Давайте відкриємось для Бога Всемогутнього. Давайте відкриємось і повіримо, що Він може все, і Він буде творити чудеса, як це було в житті Захарії і Єлізавети. Вони теж не могли мати дітей. І народився Іоанн Хреститель. Вони не мали дітей. І все було проти. І вони вже були старі. І не повинно нічого було відбутися. Но коли приходить Бог Ель Шадай, Бог Всемогутній, приходить зцілення, змінюється життя, змінюється твоя родина, змінюються твої фінанси, змінюється твоє служіння, змінюються твої діти. Тому хай Бог Всемогутній царює і впливає на твоє життя. Тому довіряй Йому і будь відкритий для Нього, щоб Господь зробив свої чудеса. Амінь.